Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний сенсорний смарт-годинник. Цей розумний годинник має безліч розширених функцій, зокрема GPS, акумулятор ємністю 460 мА на годину, Always On Display, 1,43-дюймовий AMOLED HD екран і рейтинг водонепроникності 5 ATM. Годинник має елегантний і стильний дизайн, який доповнить будь-який образ. Він доступний у різноманітних кольорах і поставляється зі змінними ремінцями, що дозволяє користувачам налаштувати годинник відповідно до свого стилю та вподобань. Годинник ідеально підходить для любителів фітнесу. Також є можливість моніторингу пульсу та спалених калорій.